Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами, як завжди, Женя. І сьогодні ми поговоримо з вами про пароочисник, для чого він треба в детейлінгу, де ним користуватись не можна, а де без нього ніяк не обійтись. Тому сьогодні буде такий невеличкий лікбез. Поїхали. Лікбез – це російське слово, да? Російське вираження.
Ну, може, воно і є українською. Я не знаю.
Ліквідація безграмотності. А, так і буде, виходить. Да? Да, так все, записали, поїхали. Отже, в минулому відео ми тестили дешеву хімію з епіцентру. Його можна подивитись зараз ось тут у вспливаючому віконечку. І ми там сказали, що розіграємо ось цей засіб, рідкий віск. Він єдиний більш-менш нормально так спрацював, що хоч дав якийсь результат. І ми сказали, що розіграємо його в коментарях за найкреативніший коментар, що ми зробили не так із тією хімією, яку ми застосовували. І отже, переможець так особисто, ну як для мене, так і для Валіку, це людина, ніку тут не пишеться, але написано наступне. Шановні, неправильно зробили, що це все купили. Я вас підтримую, це дуже смішно, це дуже оригінально. Ви перемогли, цей рідкий віск ваш, ми з вами зв'яжемось. Але ще хочу відмітити, є ще один дуже хороший коментар, це топ-2, де написано, що потрібно було збивати мінеральною водою. Ми з вами також зв'яжемось, це щось вам надішлемо чи запропонуємо. Добре, ми продовжуємо. Отже, зараз я покажу, як парогенератором почистити динамік. Ні, це жарт. Динамік чистити парогенератором не можна. Всі такі поверхні, де є електроніка, не бажано туди заливати багато пару, бо зайва вода там не бажана. Ми паром, це, в принципі, що це таке? Да? Це спеціальна ємність, яка нагріває воду, збирає пару і пускає його через сопло. Отаким чином приблизно. Ним бажано працювати по твердим поверхням, по текстилю, по резині, по дуже там їдким плямам, наприклад. І сьогодні вам трошки покажемо, як це все робиться. Ще дуже зручно ним чистити паски безпеки, так? Тобто їх повністю треба дістати, нанести на них хімію, пройтись пароочисником, залишити назовні, поки вони повністю не висохнуть, і потім тільки повернути це все назад. Ну і на прикладі зараз давайте покажемо, як, наприклад, почистити пластик, да? Просто структурний пластик всередині салону. Після того, як я наніс хімію та пройшовся парогенератором, обов'язково залишки прибрати вологою фіброю.
Якщо ви постійний глядач, ви знаєте, що у нас на каналі є постійна рубрика, це донат за вподобайку, де ми за кожну вподобайку під нашим відео донатимо по 1 гривні на фонд «Повернись живим». Я та оператор Валік. Отже, під минулим відео в нас ось стільки лайків, вподобайок, і ось два донати на фонд «Повернись живим». Під цим відео рубрика зберігається, тому переходьте, ставте вподобайки, а ми в наступному позвітуємо. Загалом, якщо дуже коротко, то пароочисник нам допомагає прибрати ті забруднення, які вже прям підсохли і трошки в'їлись в саму поверхню. Да? Там важко доступні місця якісь, там на структурному пластику, щось там, не знаю, типу там молока якогось, кока-коли, в'язких якихось забруднень, да? Ті, які прям підсохли, нам його треба парою розм'якчити і за допомогою хімії та фібр це все звідти дістати та прибрати. Найзручніше в детейлінгу, де я це завжди використовую, це педальні накладки, ну, самі педалі, так? В принципі, продемонструю зараз, як це робиться. Що пароочисником робити категорично заборонено, так? Я вже казав, пускати туди вологу, звідки буде її важко потім прибрати. Потім, наприклад, не можна в делікатну шкіру, аля яка на кермі, наприклад. В принципі, всю шкіру не бажано поправляти пароочисником, бо високі температури для неї не дуже добре підходять, да? Якщо ви не вмієте користуватись і цим користуєтесь вперше. Так? Тобто це все треба робити по шкірі дуже швидко, дуже делікатно і потім обов'язково поправляти спеціальними консервантами. І це одна з найостанніших мір обробки шкіри. Там ще є дуже багато способів, тому краще зверніться до них. Що ще? Куди ще не можна? Не можна на стелю, наприклад, так? Це дуже агресивно для клею, який стримує сам текстиль там, або там той матеріал, який є, з з самим пластиком, який її тримає. Так, і ще забув сказати, що пароочисником дуже ефективно і дуже легко знімається сама тонувальна плівка. Це дуже зручно, ви її нагріваєте, клей розм'якшується і вона дуже легко потім знімається. І зараз покажу ще в один участок, в один елемент, який дуже круто і дуже якісно очищається саме пароочисником. Так, ну і найкраще пароочисником працювати по резиновим вкладишам, які ми дістаємо там в основному там з приборної панелі, з всяких там кармашиків там і так далі. Там зазвичай дуже багато бруду, наприклад, підстаканник і ця підставка, що під нею резинова, там часто туди набігає всяких рідин, вони застигають і їх потім дуже важко прибрати. Пароочисник з цим справляється дуже добре. Якщо ви користуєтесь пароочисником, напишіть також в коментарях, де саме ви його застосовуєте. Нам також буде цікаво почитати ваші якісь там лайфхаки, може, чи лайфгаки, там як зараз. Так, тому нам буде доволі цікаво. І ще, до речі, пароочисником, ще в нього можна там заливати не воду, бо в мене тільки вода, ще є спеціальні миючі засоби, які туди заливаються. Але там, ну, дивіться, це має вписатись на самому засобі, що він може там застосовуватись і у вигляді пари. Тому, да, отакий нюанс. І що, ми на цьому будемо закінчувати. Дякуємо за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво і побачимось в наступному відео. Пока!